Всім привіт! Сьогодні вам хочу показати моє замовлення, дуже спонтанне. Побачила у Діани Суворової замовлення і, коротше, думаю, боже, мені це потрібно. Не знаю навіщо, але мені це було потрібно. Це була дуже така імпульсивне замовлення, але я взагалі не жалкую. Коротше, більш всього мене вразило те, що я вчора зробила замовлення, а сьогодні вже кур'єр стояв перед моїми дверима. Як це так швидко, я навіть і не уявляла. Думала, що пару днів я буду чекати, але вже сьогодні моє замовлення приїхало. На мейкапі зараз просто офігезна акція, коли ти робиш замовлення продукції L'Oreal на 799 гривень мінімум, ти отримуєш у подарунок стайлер. Коротше, я, звісно, сиділа, вибирала, щоби собі таке замовити, щоб воно мені було потрібно, бо мені чомусь був потрібен цей стайлер. Він виглядає просто конфетка. Зараз будемо разом його відкривати, я ще не відкривала, але перед тим, як дістати його, покажу, що я саме замовила. Я ще в Австрії дивилася на ось цей крем, і мене більш всього, знаєте, так, завлікалочка була саме на SPF 50. І тут ще вітамін С. У мене багато догляду, насправді я не можу сказати, що я там якось, у мене є потреба в кремі, але зараз буде вже сонце з'являтися і SPF 50 в догляді не завадить ніколи. Тому я ще й хотіла спробувати цей крем. Зараз будемо одразу тестувати. У мене трішки пересушена шкіра, як завжди. Так, SPF 50. Це добре. Дуже приємний, до речі. Нанесу зараз ще на шию. Ну, він мені точно не буде зайвим. Я люблю, до речі, такий формат. Ой, коли, знаєте, не в скляній банці, а ось в такому флаконі. Це зручно возити з собою кудись. Кинув у косметичку, у сумку і супер. Так, це є. Я спеціально не робила макіяж і перед вами без макіяжу, щоб <laughs> одразу спробувати крем. Ну, вообще. Але зараз зроблю макіяж. Так, тому що я замовила оцю новинку, туш Панорама Volume Million Lashes. І, здається, я замовила коричневий колір. Так, я замовила собі Dark Brown.
Ось вона, панорама, новинка. Я ще не тестувала, але бачила дуже-дуже багато реклами. Постійно мені попадається, тому тут силіконова щіточка. Я зараз все покажу, що я замовила вже. Просто мені дуже хотілося крем нанести. А потім обов'язково нанесу туш. І що я ще замовила? Я замовила собі зволожуючу помаду, але, дівчата, я ж, знаєте, на осліп. Там відтінки, ну, намальоване одне, а що воно насправді, якщо ти не знаєш, то невідомо, що воно приїде. Тому зараз це помада-сюрприз. Я саме маю на увазі колір, бо я без поняття. Який є колір? Glow Paradise 191 Nude Heaven. Ой, дзвонок. 191 відтінок. Зараз будемо дивитися, що я обрала. Виглядає гарно. Подивимось, як вона буде на вустах дивитися. Але колір, мені здається, що я все ж таки щось розумію. Я коли вже зроблю макіяж, я вам покажу, нанесемо разом. Так, але мені подобається, хотілося щось зволожуюче. Так, і дістаю сам стайлер. Подивимось, що і як. Ось така коробка. Зараз я його розпакую. Знаєте що? Він гарненький. І на ньому написано L'Oreal. Це, бачите, такий прямо подаруночок. Я, якщо чесно, там не дуже прям часто вирівнюю волосся. Я люблю саме об'єм, але можна ж їм і накручувати. Я більш навіть подумала чомусь про Ріту мою, вона любить робити різні зачіски, і це як більше для дітей. Все ж таки я взяла, навіть не про себе я думала, а про дитину. Зараз я ще спробую його ввімкнути і подивимось, що там по режимах, але дуже по-дівчачому виглядає. 190, 200, ого, то тут великий можна велику температуру. Ну, 160.
Все працює, все гарно. Так, я вимкну. Оф. Залишаю вам посилання. На всяк випадок залишу посилання і на ті продукти, які я саме замовила. Якщо вам цікаво отримати в подарунок, там ще ця акція діє десь днів 10 з сьогоднішнього дня. Можна замовляти будь-яку продукцію L'Oreal, не обов'язково те, що я обрала просто з всіх позицій саме L'Oreal, які, щось я там читала, які саме знаходяться в Україні. Не треба замовлення чекати з ЄС. Ось моє замовлення. Зараз роблю макіяж і будемо тестувати туш і помаду. Я повертаюся до вас вже з макіяжем і зараз будемо наносити туш Панорама. Ще взагалі її не тестувала, буду використовувати вперше. У мене коричнева. Мені здається, що непогано. Так, підкручує, розділяє. І колір, він все ж таки такий більш темно-коричневий. Ну, гарно, мені подобається. Хто вже пробував цю туш, напишіть, як вона носиться. Виглядає вона гарно, у мене по нанесенню взагалі немає ніяких питань. І зробила мені дуже такі пухнасті великі реснички. Клас. Так, ну що, давайте спробуємо помаду. Приємний аромат. Слухайте, відтінок просто ідеальний. Я, знаєте, у мене попадання 10 із 10. Просто супер. Це те, що я хотіла. У мене закінчилися саме ось такі напівпрозорі зволожуючі помади. В основному позалишалися чи блиски, чи матові. А мені хотілося саме таку. І я вам хочу сказати, що я попала в колір просто на 100%. Я прям в шоці. Мені прям дуже подобається. У мене такого кольору була Dior. Вона просто в ноль закінчилася. Я в шоці.
Як я вгадала з кольором. Я прям вам дуже раджу. 191 номер. Офігенний. Мені дуже подобається. Я вам хочу сказати, що це замовлення було дуже спонтанне, але я задоволена на 100%. Всі продукти мені сподобалися. Все, що я замовила, я прям попала в десяточку. І, звісно, плюс це оцей приємний бонус від L'Oreal. Стайлер у подарунок, ну це просто клас. Так що, дівчата, залишаю вам посилання в опису, якщо ви теж хочете собі зробити приємний подарунок, то є ще можливість. Все, дякую, дуже спонтанне теж відео, щоб поділитися враженнями. Сподіваюся, вам сподобалось. Зустрінемося в коментарях і до зустрічі. Всім па-па!